Але перш ніж ми перейдемо до цього, я хотів тебе спитати трошки про інші деякі події, такі короткі бліц. По-перше, Міхаїлу Саакашвілі винесли новий вирок вже дев'ять років, плюс дев'ять років.
Так. Угу.
Я так розумію, що це додали до того, що в нього.
Да. Угу.
Ти можеш сказати, а ну він вже ж, насправді, наскільки я розумію, у нього є проблеми зі здоров'ям, а він вже, ну, в такому віці теж достатньо поважному, да? А, ну, так, поступово. Що його постійно тримають і додають, і скільки його там будуть взагалі тримати в Грузії?
Слухай, дивіться, дивіться, як, якщо відповісти коротесенько, то я вважаю, що е, Саакашвілі і що відбувається сьогодні вколо Саакашвілі, можна сказати, що це позор Грузії. Я про це говорив, я не підтримую Саакашвілі, він зробив багато гарного в Грузії і для Грузії, і багато поганого для грузинського народу. Але тримати людину, президента країни, про якісь там піджаки, корупцію, щоб він купив якісь піджаків за ґратами на дев'ять-шість років, ну, дев'ять-шість там, да, бо, а, да.
Так. Що він оплачував там, які, мені здається, да, там, що...
Ну це, ну це, ну це, ну це, ну це, ну це позор.
А...
Це позор, і я вважаю, що е, е, нема совісті у сьогоднішньої грузинської влади. Це влада прокремльовська, кремльовська мрія, ми знаємо про це. І мені, мені дуже сумно, що так відносяться, відносяться до Саакашвілі. Я думаю, що не було б ніяких проблем, щоб ця людина була б у себе вдома, хай там з браслетом на ногі, або якимось чином, щоб він, послухайте, і це каже про те, що його досі боїться Іванішвілі і вся ця кодла прокремльовська. Ну, у мене іншого відповіді нема. Тому будемо спостерігати і дивитися, як будуть відбуватися події, але вважаю, що, і ще раз вибачаю за тавтологію, це дуже погана, так скажемо, історія. А так не повинно бути. Я не думаю, що прізвище має значення. Я не вважаю, що не можна говорити, що не можна президентів там судити або саджати за ґратами. Ні. Але вважаю, що коли людина правила країною дев'ять років, і ви, за, де, за, ви зараз вже дванадцять років правите е, державою, там, да, і у вас нема доказів ніяких, е, крім піджаків і розтрата там щось там три мільйона ларі,
Так. Крім піджаків. Ні, і, і, да, і, і, і те, що він там наймав нібито повара чи ще ко-, ну щось таке, таке.
да, ну це просто позор. Ну, інших у мене висловлень у мене нема. Тому Друзі, оце можу вам сказати, чому я сьогодні турбуюсь і чому я думаю, що що може відбуватися далі в нашій країні. В нашій країні може відбуватися сценарій дуже схожий Грузії. Може стати так, що вони знайдуть Іванішвілі номер два, людина, яка має грошей, людина, яка має, має мало відношення або має відношення до політики, який має ресурс і який зможе домовитись з Росією і, так скажемо, легти під Росію.
Місцевого.
Ну, я вважаю сьогодні, на кого ставить сьогодні Кремль, це сьогодні Юлія Тимошенко. Вона дуже схожа, вона також олігарх, як, а вона не визнана офіційно, але ми знаємо, які статки у нього. Вона може сьогодні зіграти таку роль, як Іванішвілі. І тому це я дуже за це е, турбуюсь, і мені це дуже дратує.
А, а от ти пам'ятаєш, що колись Ілон Маск, а, перепрошую, що я його згадую, але просто він так теж багато, як Дональд Трамп, фонтанує меседжами, він, він там щось погрожував, що проти українських олігархів якихось можуть, можуть вести а, санкції.
Mm.
Да?
Mm.
А, а як, ну, тобто ти не думаєш, що тоді може <laughs> тоді потрапить <laughs> туди і <laughs> Юлія Володимирівна, чи ні, чи вона не відноситься?
А, ні, я можу сказати, яку я маю сьогодні інформацію, що Юлія Володимировна, ми про це говорили, сплатила дуже великі кошти, гроші лобистам, які сьогодні сконтактували з республіканцями, і республіканці сьогодні підтримують дуже Юлію Володимировну, тому що Юлія Володимировна сьогодні пообіцяла, що без питань вона готова віддати наші території і домовитись з Путіном.
Так.
Вона сказала, з ним я сто відсотків домовлюсь. Ну, я хочу сказати, що то, що вона домовиться, я в цьому впевнений, це дійсно так. Але на яких умовах, <laughs> бо це дуже велике питання. Так скажемо, як вчора каже е, було в Кремлі, він каже, є нюанс. От вона може домовитись, але є нюанс.